Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам покажу туторіал, як провалитися за карту в Dandy's World L P R P. Dandy's World R P. L. Ну все, тепер переходимо. Ну все, це дуже простий туторчик, але надіюсь, це вам поможе. Ну все, переходимо до самого тутора. Для початку нам треба стати буксином. Стаємо буксином і йдемо в цю кімнату. О, ось цю кімнатку. Тепер треба піднятися по цій драбині. І, пробачте за склейку, але <laughs> тут був трохи ф- фейл у мене. Ну нічого, продовжуємо. Треба залізти по цій драбині і стати от сюди. Тепер треба стати твістедом бубетом. І, і у вас має вийти ось таке. Тепер стаємо якимось рандомним персонажем. І все, ви тепер провалились за карту. Тепер я можу бігати за картою. Ну все. Я тут трохи ще порозглядаємося. Чому б ні? Так, це у нас типу лобі. Інтересно, а де інші карти? Взагалі на інших картах так можна зробити? Треба подивитися. Ого. Ого, яке, ого, яке це велике. Ну, все, думаю, пора закінчувати це відео. Всім па-па-па-па!